У лютому місяці 2011 року буде рівно 3 роки, як у нашій сім'ї засяялося сонечко щастя і радості, тепла і такого якогось незрозумілого, такої ніжності у нас з'явилася маленька донечка. Ні труднощі, ні хвороби, ні непередбачені ситуації, вони не могли затьмарити тієї радості, коли ми вперше почули від неї мама і тато.
Наталя Дідик – одна з багатьох, які зуміли стати матір'ю для колись самотніх дітей. Діти залишилися одинокі з різних причин, але потреби і бажання у всіх однакові – отримувати любов.
У вас, шановні батьки, великий життєвий досвід і неоціненний скарб – це любов до дитини. Адже, за словами Стіва Харріса, багато жінок чомусь вважають, що народити дитину і стати матір'ю – це одне і те ж. З таким успіхом можна було сказати, що мати рояль і бути піаністом – це одне і те ж.
На сьогодні в області є 11 будинків сімейного типу та 50 прийомних сімей. 199 дітей усиновлено. Статистика говорить, що 78% всіх буковинських дітей-сиріт виховуються у сім'ях.
Впродовж 10 місяців поточного року у нас 24 дитини вже отримали своїх батьків. І, знаєте, це приємно. Негативом є те, що ще близько 20% дітей-сиріт, вони зараз ще не знайшли своїх батьків. І я думаю, що найближчим часом ми посилимо цю роботу. І в такий спосіб, щоб це було покликом душі і серця.
Щороку у приміщенні Чернівецької облдержадміністрації збираються сім'ї опікунів та усиновлювачів, діляться своїми радощами та проблемами. Найбільше проблем, кажуть матері, з пошуком роботи для дітей, які закінчують навчання, та житлом. Ольга Миколаївна Корж виховала 26 дітей. Сьогодні в її будинку живуть 16 діток. Вона ходить з ними до школи, допомагає в навчанні, піклується про них та дбає, але дати всім житло не в змозі.
За дітками нашими закріплене житло в такому стані, що, вибачайте, там не може жити навіть тварина. Вибачте, що я так грубо кажу, тому що після такого виступу гарного і піднесеного я говорю про проблеми, тому що справа в тому, що наші дітки не мають куди повернутися.
Владники, в свою чергу, пообіцяли звернути увагу на житлові проблеми цієї сім'ї, знайти земельну ділянку під забудову та допомогти будівельними матеріалами. А поки нагородили Ольгу Миколаївну та інших матерів грамотами та подяками за їхню мужність та безкорисливу любов. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.